Ви знаєте, я більше не вірю ні в яке передбачення. Абсолютно. Не тому, що я там десь зневірилась там, чи ще там щось. Ні, тому що я навчилася вірити собі. Я натренувала свою здібність відчувати те, що мені потрібно в дану мить. І я це роблю, тому що знаю методи. І ділюся, до речі, з вами. Кому цікаво, шукайте в моїх посиланнячках, там ви знайдете. І знаєте, коли починаєш вірити собі, ти розумієш, який шлях ти пройшла до цього моменту, коли ти дійсно знаєш, що в будь-яку мить ти можеш змінити там своє мислення, своє бачення, своє світобачення. Ти можеш змінити свою дію в потрібну мить саме так, як тобі буде правильно. Тому що я знаю, що ніхто мені не скаже, як мені що робити, коли мені важко або коли мені потрібно прийняти правильне рішення. Окрім мене, ніхто не знає. Тому, друзі, я треную свою здатність відчувати. І я це роблю дуже вправно. Тому запрошую вас, переходьте в шапочку профілю, знайдіть для себе корисну інформацію і відчуйте, як у вас це працює.